Всім привіт! На сьогодні дев'ятнадцяте травня. І щось так гриміло-гриміло. Тут поруч телефонували, що град був. У нас ось дощик розпочався, такий прям рясний, і пару маленьких градинок випало, он лежить. Ну, їх небагато. Подивимось, що далі буде. Задощило так конкретно. Ну, кажуть, що вже скоро на цьому тижні прийде потепління. Тож, між дощем трошки встигаємо попрацювати на городі. Сьогодні також вийшла, щось там покрутилося, воно знову намочило, зайшла, воно знову так ото перебіжками туди-сюди, туди-сюди. Але зелено на городі, воно калюжа. Ну що, друзі, у нас розпогодилось, дощ пройшов, та не дощ, злива. Град такий, знаєте, та його там декілька впало, але він був мілкий, невеликий. Це добре, бо побачила в людей, там он такий град пройшовся. Хоча ще не вечір, десь он там гримить, подивимося, що воно таке, але поки, поки з градом пронесло. Так, ідемо подивимося, що там робиться на городі. Сонце вийшло, то аж спину пече, парить. Мокро, мокро на городі. <laughs> Я думала сапати, бо до дощу я там трохи сапала, вже не посапаєш. Хочу зняти е, ось з розсади, вкривала, бо думала, що град буде, щоб же ж не побило. Зараз заберемо. Ввечері треба пересадити помідорчики, потрошки почати вже їх пересаджувати. Небо сьогодні грає різними фарбами. Позаду мене сонечко, тут он, видно десь там, туди пішов дощ. Так що, коли ми той город сапати будемо, не знаємо. Робота чекає. Росте, вірніше, робота на, на мою спину. Бур'янець хороший такий, видно. Воно як трошки оце потепліло, то відразу він хоп-хоп-хоп і починає вилазити. Ось, як посіяли, наче його. Тут до дощу підготувала ділянку під помідори. Туди далі будемо працювати. І що я хочу сказати на рахунок огірочків, що все-таки отуди я вам показувала, що я садила огірки в траву, робила такий рівчак. Зараз я знайду відео, вставлю. Зробила ось такий рівчак. Туди нарвала трави, не просто трави, у мене це кропива, але можна, яку ви забажаєте траву. Це слугує як і тепла грядка, ну і коли трава починає гнити, вона насичує ґрунт корисними речовинами. Можна ще курячий послід додати трошки, але цей раз я не додаю, бо треба сухий. У мене не було такого, так що будемо зараз приступати. Саме головне, треба полити добре кропиву.
Ви писали, що це все таке фігня, але що я хочу сказати, <laughs> що там, бачите, поле, там огірків немає. Там просто бур'ян, треба, напевно, буде пересівати. А ось тут все-таки посходили ці огірочки. Я ото як трошки холодно стало, пляшкою їх накрила, щоб вони ж, ну, якось <laughs> адаптація в них нормальна була. Так, вони не такі, як, звісно, мають бути, але ж вони є. Ще й з листочком вже справжнім, бо <laughs> далі їх і не видно. Так що я скажу, що це робочий варіант. Кропива там перегниває і робить таку теплу грядочку знизу. Коли б, звісно, була інша погода, то взагалі було б добре. Ну, що маємо, то маємо. Так, десь гримить чути. Ну, вітер то подує то холодним таким, то теплим. Кабачок. Це він був під пляшкою, то він так виріс. А ті, що без пляшки, то он менші. Та там далі також нема. Там, до речі, також огірки. Їх і не видно.
То така у нас погода. Туди далі під вечір піду висаджувати помідори. Не всі, але потрошки треба вже садити. Бо кажуть, що все-таки на цьому тижні тепло прийде. Дивлюсь на баклажанчики вже також, вони дуже просяться в земельку. Треба із них починати. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.